Кудлаті, грайливі, загадкові та екзотичні для високогірної місцевості. У долині вовків, неподалік озера Синевир, мешкають канадські, степові, полярні та карпатські вовки.
Вовків я дуже любив з дитинства. Я хотів для себе просто зробити вдома вольєри і взяти вовків. Ну, коли прийшов забирати, я взяв всі три там вида вовка, зробив вольєри, належні умови для них, для кожної зграї. Тут у мене є 200 квадратів.
Чорні канадські вовки агресивні. У дикій природі полюють зграєю та живуть за власними законами виживання. Цілковита протилежність до них – грайливі та привітні сірі карпатські вовки.
Ну, це я викупив від браконьєрів, знайшли в лісі логово, то я забрав їх ще десь, думаю, десь не більше, ніж 3 дня відроду їм було. Вони ще сліпі, не могли взагалі ходити.
Та це не єдині чотирилапі мешканці звіринця. Зовсім поруч можна зустріти левенят та тигрів. Останнім ще немає року, тому поки живуть разом, а вже весною тварин планують розділити.
Це його любима іграшка, лише треба від нього забирати, не давати йому, бо він може з'їсти її та можуть бути в нього проблеми з желудком.
У раціоні африканських хижаків молоко, яйця, творог і, звісно, м'ясо. Тигри більш спокійні та не менш небезпечні, не люблять зайвої уваги, тому виманити їх можна хіба що шматком м'яса.
Спитають всі, чи не холодно їм. Ну, але вони котячі, вони адаптуються, в нього шерсть така наросла, як в тигра почти.
У більшому вольєрі мешкають одразу кілька видів копитних – благородні олені, косулі, лані, поні та найбільш дружелюбні віслюки.
Хто б подумав, що на високогірній Міжгірщині можна зустріти таку екзотику, адже зазвичай такі віслюки живуть на Близькому Сході.
Годують звірів сіном, морквою та яблуками. За тваринами доглядають усією родиною. Унікальний міні-звіринець щороку приваблює до парку сотню туристів.
Не знали, як до чого братися спершу. І так потихоньку, потихоньку, поки вольєри вовки, а потім риби, потім ще щось так.
До створення екопарку пана Юрія спонукала любов до тварин. А як результат, долина вовків стала ще однією туристичною родзинкою Міжгірського краю.